Доброго дня, слава Україні. Запріг такі кобили на продаж. Є таких дві вороних кобили. Того кобила справа, що зараз вона зліва стоїть. 7 років, там ті 10. Ті що 7 на 24 квітня має родити. 7 років її. Спокійні, що та, що та. Ходять в парі, може і на поєдинку ходити. Ціна договірна таких коней. Я вас запріг, хочу показати, як вони йдуть, що до чого. Ті ось 7, там ті 10. Трррр, хочуть ті коні стоять. Ті дві не є маленькі. Ті дві кобильчини. Трррр. Зараз я цей натримай. Йо. Ай. Йо, ай. Помалу. Та зліва то їй 7 років, а вища від тої. Ну, на 24 квітня має родити. По файному великому жеребцю. Коні ліняться. Помалу. Можна і на поєдинок, вони на поєдинку теж ходять. Трррр. Стейк. Трррр. 7 і 10. Йо. О, трррр. Гак відірвав. Протерся гак. Став на паузу. Зав'язав шнурком, іду далі, бо навіть не бачив. Протерся гачок під гору трохи. І нічого. От таких пара вороних купив на продаж. 7 і 10 років. Хто би хотів, може дзвонити, ціна договірна. Тернопільська область, Підгайці, Підгаєцький район. Віста. Йо. Йо, вість. Пара таких кобил на продажу. Спокійні, що та, що та. Вони ходять в парі, але і на поєдинок се запрягають так само.
Трррр. Хочуть летіти, коні стоять, зараз нічого не роблять. Ліняться. Вона зараз трохи погода не здала, підуть вже впасти. Трррр. Стій помалу. Тррр. Піста. Та зліва трошки вища від тої. Його зліва 7 років, справа 10. Та не є жеребна, а отого жеребна. Вже раз наливала вім'я. Віста. Ай. Кобили спокійні, транспорту не бояться, ходять по трасі. Йо. Файно люди, є такі повільні коні, файно люблять. Є пара таких коней. Ціна договірна за такі коні. Номер буде в описі, хто хоче, най дзвони. Хто би дійсно хотів, хто просто поговорити, то найліпше не дзвонить. У нас трохи було вітри, сніг падав. Віста. Трррр. Обійду трохи покажу. Трррр. От такі кобилки. Хто би захотів, може дзвонити. Трррр.
Вона є маленька, то файна висока кобила. 7 років. Вже раз наливала вім'я. Має живіт, видно, так може на відео того не переказує, але ще та якби 3 неділі і вже має би родити. Вони ходять в парі, ті кобили, можна і пару продати. Пару буде дешевше, якби хтось хотів. Кобили не є худі такі, не є аж цей. Звичайні коні до роботи. Можна і по одному, по одній теж можу продати. Ось такі коні. Файні таких дві однакових. 7 років. Там ті 10. Спокійні, що та, що та. Але коні зараз стоять, хочуть трохи роботи вже, але ще зараз вже се почне роботи, то все, але цього вже не хочу давати ніякого грузу, бо має родити скоро. То вже зачекається. Хто би захотів, поки ще не пізно, бо як вродить, то буде трошки інакша ціна. Зараз я рахую, що коні не є дорогі. Тр. От такі кобили. Файні йдуть возі, нема що казати. Копета мають теж файні. Не є якийсь цей. Шота, шота. Видно. Що маленькі. Кобилки на продаж. Ну то таке видно, живіт має. Так відпустила в долину, що. Ну і вже вім'я наливала, то вже раз, то вже точно. Хочу ці пасти, але ще аби трошки потепліло і піду ці пасти. От такі коні. Якби хтось хотів, дійсно, можу запрягти її на поєдинок, хто би яку хотів. І на поєдинку вони ходять, що та, що та. Ну того молода, то вона трошки, там, ну, трошки ніби та як гостріша. Гостріше хоче йти. Ну, але то що, що може стояти. Не знаю. Там та ніби трошки грубша, та чуть-чуть тонша. Ціни будуть договірні. Можемо і привезти, якщо не дуже так далеко.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. <clears throat> Є такі коні. Кому подобається, не подобається, всім не догодиш. О, вже тут пасли, встоялись. Всім дякую за увагу.